Подібні слухання проходять у всіх районах області з ініціативи голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука.
Наше завдання – їздити по районах і дивитись, як проходять слухання, навіть не слухання, а заслуховування кандидатів на посаду голів райдержадміністрації. Це є ініціатива, якщо я не помиляюсь, ми єдина область в Україні, де голова облдержадміністрації вийшов з ініціативою, щоб все-таки як можна прозоріше відбулися призначення голів райдержадміністрації.
Перед початком громадських слухань відбулася реєстрація на захід, запросили сільських, селищних голів, районних та міських депутатів, а також представників громадських організацій, установ та підприємств Надвірнянського району. Загалом право голосу мали 160 зареєстрованих представників. Громадські слухання проводила сформована в області експертна комісія у складі 5 осіб на чолі з заступником голови облдержадміністрації. Серед кандидатів п'ятеро представники Надвірнянщини, серед них депутати районної ради Ігор Андруняк, Ігор Пескленець та Володимир Павлюх, голова координаційної ради району Ярослав Лисюк і депутат міської ради Богдан Зеленчук. Також на посаду голови РДА претендували заступник начальника департаменту освіти і науки ОДА Іван Будзак, працівник Івано-Франківської прокуратури Василь Зеленко, голова обласної організації Європейської партії України Олександр Кошуленко, підприємець, власник мережі ювелірних магазинів області Василь Мигович, підприємець, кандидат у народні депутати України Іван Тодорук, начальник ДПІ міста Івано-Франківськ Дмитро Романюк та представник Яремчанського міськвиконкому Дмитро Яворський. У ході обговорення було озвучено ряд заяв щодо підтримки окремих кандидатів. Зокрема, громадські організації Надвірнянщини закликали голосувати за кандидатуру Ярослава Лисюка. Сільські голови підтримали депутата районної ради Ігоря Пескленця, депутати міської ради висловили побажання, щоб Надвірнянщину очолив представник місцевої громади. Регламент слухань передбачав 10 хвилин кандидатам на виступи та 10 хвилин надавалося на відповіді та запитання. Після завершення представлення кандидатів відбулося рейтингове голосування, за результатами якого найбільше голосів набрали надвірнянці. Ігор Пескленець – 62 голоси, Богдан Зеленчук – 11, Ярослав Лисюк – 10 та Володимир Павлюх – 6 голосів. Як зазначив один з членів комісії Роман Островський, це є рейтингове голосування і воно носить рекомендаційний характер для голови ОДА, який згідно чинного законодавства буде приймати рішення особисто. Так само свої рекомендації надасть експертна комісія. Однак Роман Островський не бачить серед кандидатів, хто б міг очолити Надвірнянський район. Проте ходом проведення слухань та активністю громади задоволений.
Якщо я за людину дам рекомендацію, я чітко розумію, що я маю бути на 100% впевнений в цій людині. І я чітко розумію, що мені не прийдеться їздити і бігати далі по шутрах і шукати, хто що кришує. Я буду розуміти, що є людина, я на нього опираюся, він це робить. Ну, я не збираюся замість когось далі щось робити. І Дуже гарно все відбувалося. Дуже гарно. Бо в інших районах, там, де ми були, то навіть не було голосування. Голосування – це єдиний поки що район, де було голосування.
Волонтер Михайло Гаврилів вважає, що сьогодні при призначенні керівника району краще керуватися принципом Олександра Македонського.
Навіть якщо оберуть, то всіх кандидатів треба запросити і зі всіма кандидатами говорити. От чому мені подобається позиція Македонського? В нього не було ні одного полководця свого, всі були чужі. І всі працювали разом з ним. Так само тут має бути. Бо, чому я сказав стратегічно з військової точки? Тому що вони насправді, може не всі, але вони всі один на одного злі. Я, може я пройду, може я пройду, я знаю, той корупник, корупціонер, не корупціонер. Тепер вони мають, якщо вони дійсно хочуть всі зробити щось для регіону, хай з'єднаються. Тоді ми побачимо, тоді громада буде знати, чи щось вдалося їм зробити, чи ні. А якщо один буде робити, а решта 12 буде пхати йому палку в колеса, то не є справа.
Такі слухання потрібні не лише для вибору кращого з претендентів, вони мають ще один позитив.
Кожен знає, уже десь почув, хто стає, якщо хтось з цих претендентів стане на голову, чим він буде займатися, з якої сторони його треба піджимати, з якої сторони його треба йому допомагати. Тому що хто би не став на цю посаду, ми всі маємо розуміти, що громада, функція громади не тільки по смітниках їх катати, чиновників, але й допомогти чиновнику, будь-якому чиновнику. От коли він вже відмовляється від допомоги або не справляється, тоді вже виключно знаєте, що робити.